До Бородянки завітали лікарі «Охматдит». Для найменших жителів громади благодійний фонд МХП громаді у партнерстві з ТОВ «Овочева скарбниця МХП» та фондом «Діти героїв» організували виїзний прийом 15 висококваліфікованих медиків столичного медзакладу.
Хто це такий звір якийсь? Тварина.
Лошадка. Машина. Слон. Машина.
Молодець, умнічка. Куточок ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тепер сюди дивишся на вушко мені. Молодець, умнічка. Отак.
На сьогоднішній день ми провели відповідні заходи в Баришівській громаді, в Вороньківській громаді, Миронівщина, в Бучанському районі, зокрема в Макарові і в Бородянці. Тому ми продовжуватимемо відповідні ініціативи і пріоритетом, відповідно, буде у нас громади, які постраждали внаслідок російської агресії. Тобто це не обмежується Київщиною, це може бути і Сумщина, і інші області.
Оглядав ніс, вушко, горло. У дитини все добре.
Все, все, це зовсім не боляче.
І все. Ага. Ну, бачиш. Хочеться просто поставити у приклад компанію МХП за їхню допомогу. У нас було вже два звернення, за дуже короткий термін відреагували, допомогли. І оце сьогодні те, що організували благодійним фондом, за підтримки, вірніше, благодійного фонду МХП громаді, нам виїзд лікарів Охматдиту, кращих фахівців, для того, щоб стежили наших діток. Це дуже круто.
Ходили до лора, так?
Да, у нас аденоїди і гланди періодично. Ну і бронхіти бувають.
Запалення періодично, так? Аденоїди, мигдаликів, бронхіти. Угу. Як тебе звати?
Настя.
Настя, скільки років?
12.
Місяць в школі, 3 місяці вдома.
Угу. Але зараз уже рідше. Ну, молодці. А що вам допомогло?
Спорт, мабуть.
О, спорт. А який спорт?
Пілон.
Молодці, молодці.
Зараз хочемо піти до ортопеда-хірурга, бо в мене є сумніви по поводу його стоп, і до невролога.
Те, що ми проходили, то зовсім не так працює. Дали деякі направлення на Охматдит, от безпосередньо до алерголога і до ортопеда зараз треба звернутися, бо ми 2 роки лікувалися, а проблема не вирішувалася.
Це дуже важливо для Бородянки. Бородянка – той регіон, який Зазнав значних пошкоджень, руйнувань. Для дітей це психологічні стреси. І за підтримки нашої організації була надана оця можливість дітям пройти це обслідування.
Лікарі вищий клас. Задоволена і дитина прийомом, і мама отримала результати, за якими прийшла. В принципі, знаємо, куди рухатися далі. Вважаю, що потрібно підтримувати такі ініціативи і на майбутнє, тому що дуже задоволені прийомом, отримали все, за чим прийшли. Дуже вдячні.
Де нажимає болить?
Тут посередині.
Отут болить. А він десь жалівся на болі раніше?
Ну, це останнім часом буває так періодично. Буває зовсім не болить, а буває так один день болить, другий день може поболіти.
7 років. Годину до мене от сюди, в 12-й кабінет прийдете, і я подивлюся. Саме в Бородянці ми вже третій раз. Перший раз ми були ще до епідемії ковіду. Тобто, враховуючи цю кількість пацієнтів, що звертаються, ми розуміємо, з якими проблемами стикаються батьки з своїми дітьми. Якщо у нас будуть сьогодні пацієнти, з якими ми спілкувалися 2 роки тому, ну, це ми побачимо в нашій електронній базі, і тоді це буде достатньо легко зрозуміти, які зміни ми бачимо на сьогоднішній день.